Заліщицькі каштани, хто з вами перший раз?
Добрий день! Ми, учні сьомого класу Заліщицької музичної школи, Канин Станіслав,
Аліна Михалків, Валерія Костюк, Степан Гущус.
презентуємо вам своє дослідження «Старішина Заліщицької культури. Номінація «Юний музикознавець».
Прошу.
Перлина Дністрового намиста. Так називають мальовничі Заліщики. Тут, у середмісті, на будівлі музичної школи, бачимо меморіальну дошку. На ній портрет і напис: Теодор Миронович Хмурич, український музикант, композитор, хоровий диригент, художник, заслужений працівник культури України. Кожен ранок в місті починався з позивних місцевого радіо «Заліщицькі каштани», пісні, яку написав Теодор Миронович. Він оселився в Заліщиках у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а родом сам з Теребовлянщини, з села Бенева. Любов до музики, народної пісні, малярства успадковував від батька, сина січового стрільця. З дитинства мріяв про акторську професію. Його мрія здійснилась згодом, коли знявся в ролі директора школи в фільмі «Багряні береги». У рідному селі неборізований хор, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році виступив на сцені Тернопільської обласної філармонії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році став учасником Республіканської олімпіади в місті Києві. Після служби в армії працював учителем співів та малювання. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вступив до Тернопільського музичного училища, після закінчення якого обіймав посаду хормейстера в музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка, де завідував музичною частиною і диригував оркестром цього театру. В Заліщиках Теодор Миронович працював завідуючим відділу культури, художнім керівником районного будинку народної творчості. А з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, після закінчення навчання на музичному факультеті Івано-Франківського педагогічного інституту, директором музичної школи. Про це вам докладніше розповість Марія Богданівна Бараська.
Я мала за честь працювати під керівництвом талановитої людини, прекрасного наставника Теодора Мироновича Хмурича. Це людина, яка залишила після себе великий і вагомий слід. Він був справжнім лідером, натхненником колективу. Згадую його мудрість, його виваженість, турботу про учнів, про колег, відданість справі, його харизму Його мудрість і його почуття гумору. Теодор Миронович був життєрадісною, доброю і чуйною людиною. Він любив свою справу, любив свій колектив, свою школу. До нього можна прийти було за порадою, за підтримкою, за допомогою будь-який час. Школа була для нього другим домом. Тут працювала його дружина Лідія Теодозіна, викладач теоретичних предметів. Тут починала свій творчий шлях як піаністка його донечка Леся. Надзвичайно велика любов його була до Заліщанського краю. Це і народжувало прекрасні пісні і про заліщицькі каштани, і з Дністром прощаються лелеки. Любов до рідної землі, до України робила його справжнім патріотом.
У Заліщиках Теодор Миронович розпочав бурхливу діяльність. Він керував чоловічою хоровою капелою «Гомін», яка в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році здобула звання народної. Створив чоловічий квартет, якому сам виконував басову партію, створив оркестр тірольських духових інструментів, ансамбль народних інструментів «Барвінок», вокально-інструментальний ансамбль «Мелодія», був співзасновником ансамблю пісню і танцю «Дністер», який гастролював в Англії та Франції. Започаткував міжрегіональний фестиваль «Дністрові зорі», в якому приймали участь мистецькі колективи Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської областей. Фірма «Мелодія» випустила платівку, куди війшли одинадцять авторських пісень і аранжувань народної музики. Його найбільшою любов'ю, його стихією була хорова музика. Про це докладніше нам розповість Тарас Михайлович Сорока.
Я працював концертмейстером народного хору «Добровляни» разом з Теодором Мироновичем Хмуричем сорок років. Хочу сказати, що він був талановитий, людяний, простий у спілкуванні і водночас дуже вимогливий до співаків, щоб досягнути ідеального звучання. Згадується багато незабутніх моментів з гастролей хору по містах і селах України, Болгарії, Польщі і численних виступах на Чернівецькому і Львівському телебаченні. Але особливо вражаючим запам'ятався виступ хору в Тернополі в драматичному театрі, де після виконання пісні «Приснилось матері» Зал завмер у цілковитій тиші. Мороз пішов по спині. Весь хор плакав.
Хочу розповісти вам про Теодора Мироновича Хмурича як хормейстра, диригента хорових колективів. Хор – це унікальний інструмент, який звучить тільки в руках доброго майстра. Складність диригентського фаху донести свій задум і зрозуміння до виконавців. І лише тоді цей задум почують глядачі. Колективам, які були під орудою маестро Хмурича, дуже пощастило, адже він добре знав вокальні, темброві можливості кожної хорової партії, вмів правильно підібрати слова, щоб досягнути потрібного звучання. Практично всі обробки народних пісень, авторських творів, які були в репертуарі Добровлянського хору, були написані Теодором Мироновичем. Перерахувати їх неможливо, але це були пісні його рідного села Бенева, також пісні Заліщанщини «Ой, Дністре, мій Дністре» та його улюблена «Ой, ти горе кремінне». У збірнику мелодії «Тернового поля» третій випуск був виданий у дві тисячі шостому році. В ньому було надруковано п'ять оригінальних авторських творів Теодора Мироновича на слова Павла Ключини, Ганни Рибцуник і Володимира Вихруща. Три твори «Ой цвіте калина», «Україні», «Комусь курличуть журавлі» написані у формі періоду, судячи з діапазону хорових партій для самодіяльних хорів. У цих творах відчувається близькість до народної пісні, як от лаконічна гнучка мелодія, яка має різне звучання в залежності від динаміки. Також використовується прийом протиставлення звучання соло і тутті. Це надає хоровому твору динамічності і гнучкості, дозволяє розширити палітру відтінків.
Дуже цікавим є твір на текст Володимира Вихруща «Вже з Дністром прощаються лелеки». Твір написаний для змішаного хору акапелла в тональності соль мінор мелодичний. Форма твору проста, двохчастинна, заспів та приспів. Зміст твору дуже глибокий і неоднозначний. Це і прощання з рідною стороною, це і туга за прожитими роками, за вбитим повстанцем. Композитор дуже майстерно підкреслив віршований текст. Хочу відзначити дуже виразну мелодію окличного характеру з інтонацією сьомого підвищеного ступеня. Органічно використано в побудові мелодії твору секвенції, фактура твору гомофонно-гармонічна з елементами підголоскової поліфонії. Автор часто використовує відхилення в сі бемоль мажор та повернення в соль мінор в межах одного такту. Як пульсація серця, що хвилюється, починається приспів. Це вже друга частина твору. Хорові партії вступають по черзі: сопрано, альт, тенор, бас. Композитор використовує тріольний ритм. Динамічності внутрішнього руху додають постійні чергування сі бемоль мажору та соль мінору.
Хорові партії прописані в дуже зручних теситурах. Прошу прослухати фрагмент твору у виконанні Заліщицької хорової капели «Кобза». Керівник Мирослав Голов'яник.
Прощаються лелеки.
Теодор Миронович Хмурич був не просто композитором, диригентом, художником, директором музичної школи. Він формував мистецьке, культурологічне середовище на теренах Заліщанщини з україноцентричним національним світобаченням. Філософи кажуть, основне в житті людини – віднайти себе, втілити себе, зреалізувати себе. Це в повній мірі вдалося Теодору Мироновичу. Жителі краю з особливим теплом, шаною, повагою згадують Теодора Мироновича. Велелюдно було на святкуванні вісімдесятиріччя маестро. Праця Теодора Хмурича відзначена грамотою Президії Верховної Ради України. Йому присвоєно звання заслуженого працівника культури України. Теодор Миронович відійшов до вічності у дві тисячі чотирнадцятому році і похований в селі Лисиничі. Його поетична душа продовжує жити в піснях, які й сьогодні звучать у виконанні хорових колективів Тернопільщини.